Привіт, друзі! 14 квітня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сьогодні впродовж дня активно коментує, хто ж винен у війні Росії проти України. Ну, виявляється, це не Путін. Точніше, Путін не в першу чергу, але все ж таки і Путін в тому числі. Впродовж дня було багато заяв, і вони дуже суперечливі від того, що я заперечую взагалі участь Путіна у війні, до того, що Путін мав її не розпочинати. Давайте я спробую вам зараз розкласти, власне, що відбувається у голові Трампа, хоча це не дуже просто. Що відбувається довкола російсько-української війни, коли очікувати її завершення. Зараз, коли я вам готував це відео, знову приліт балістики по Сумах в межах міста є прильоти, про це повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Якою ж тепер буде заява, будемо дивитися, бо перший раз Трамп сказав, що то була помилка. Йому доповіли, що то, мабуть, Росія помилково вдарила. Чи це помилка, що Росія помилково вдарила, чи не туди вдарила, чи повинна була не бити, а саме в цьому помилка. Ну, знову ж таки, розібрати складно, але я зараз спробую це зробити. Вибачайте за такий анонс, але я так сьогодні бачу картину дня. Втім, є позитивні моменти, оскільки Трамп говорить, що він дав дедлайн, встановив дедлайн Путіну для припинення війни. Незважаючи на це, Путін продовжує обстріли України. Підписуйтесь, друзі, коментуйте. Випуск буде непростим, але я сподіваюся, він для вас буде корисним. Коментуйте обов'язково, бо це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Ну і залучайте своїх друзів і знайомих до нашого каналу. Підписуйтесь, хто цього не зробив раніше. Сьогодні в день у мережі Truth Social Дональд Трамп пише про те, що це Байден та Зеленський винні в тому, що вони дозволили розпочатися війні. Не розпочали, а дозволили розпочатися війні. Що він, власне, написав? Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя, каже він. Я щойно повернувся, мовляв, на посаду в овальний кабінет, і впродовж 4 років мого терміну попереднього я, каже, не мав проблем із запобіганням її початку цієї війни. Путін і всі інші поважали, каже, вашого президента, тобто його. І я, каже, не мав нічого спільного з цією війною, але я старанно працюю, щоб зупинити смерть і руйнування. Ну, дійсно, він кожного дня говорить про припинення російсько-української війни. Але чи достатньо робить? Ну, ми з вами це зможемо зараз оцінити. І каже, якби президентські вибори 2020 року не були сфальсифіковані, цієї жахливої війни ніколи б не сталося. Президент Зеленський і криворукий Джо Байден зробили абсолютно жахливу роботу, дозволивши цій трагедії розпочатися. Було так багато способів запобігти цьому, щоб почати, але це минуле. Тепер нам потрібно це зупинити і швидко. Так сумно, написав Трамп.
Дійсно, він говорить про те, що він вважає, що цю війну можна було не допустити. Зробити треба було так, щоб Путін не напав на Україну. І він, врешті-решт, уже під час вечірнього брифінгу у овальному кабінеті озвучив те, що це саме Путін напав на Україну. Бо весь час складалося таке враження, що от це ми розпочали війну проти Росії, а тепер просимо ракети, щоб оборонятися від росіян чи щось там робити. Він, власне, сказав, відповідаючи на запитання, хто ж таки почав цю війну і так далі, він каже, що Байден міг зупинити війну в Україні. Міг, погоджуюся, аби дав більше зброї. Зеленський міг зупинити. Це маячня. Ми могли це зробити виключно з допомогою західної допомоги, в першу чергу американської. І він говорить ключову фразу: Путін ніколи не повинен був її починати. Винні всі, сказав Трамп. Але хотілося б, звісно, щоб він визначав міру вини, втім очікувати від Трампа навіть цієї заяви, було, певне, складно, коли він вранці писав абсолютно інший пост. За словами Трампа, Зеленський завжди хоче придбати ракети, але не може розпочинати війну, яку не можна виграти. Ну тут знову він говорить дурню, тому що не ми розпочинали війну, і війну розпочали ще в 2014 році, навіть не за часів президентства Байдена, а за часів президентства Обами. Але й Обамі дістається на горіхи часто від Трампа. І він каже, що скоро будуть дуже хороші пропозиції щодо мирного врегулювання в Україні. Він відповідав на багато запитань, як я сказав, от про ракети він говорив в контексті того, що Зеленський хоче придбати 10 систем «Петріот» за 15 мільярдів доларів. І він каже, він просить, да, але треба було б, певне, не розпочинати. Ну, знову таки, друзі, це така дуже неприємна фраза сьогодні з боку Трампа, але добре, що він хоч Путіна згадав, що саме той не повинен був починати війну. І він каже, відповідаючи на запитання одного із журналістів про дедлайни в цій війні, що дійсно встановив дедлайн для Путіна щодо припинення вогню. Ну, поки що, як ви бачите, Путін не реагує, він продовжує обстрілювати прифронтові регіони і загалом всю Україну. Під час брифінгу один із репортерів дуже наполегливо допитувався про це Трампа. І він каже, так, я встановив саме такий дедлайн, але не сказав, яка це дата. Він, саме найголовніше, друзі, відповів ствердно, бо раніше він ніколи про це не говорив. І каже, все, що треба було зробити, щоб не допустити цього, це треба було знизити ціни на нафту. Так він говорить про те, як Байден мав вчинити. Байден тримав ціни, каже, високими, бо унеможливив видобуток. То що тепер робити? Маємо країну, де 25% землі втрачено, найкращі міста, мільйони загиблих. Це війна Байдена. Я намагаюся її зупинити, я думаю, ми впораємося. Дуже впевнено з цього приводу говорив Трамп, але те, що я бачив, то він був дуже сильно знервований. Ну, бо дійсно, фактично, сьогодні Кремль говорить про те, що ні-ні-ні, ми поки що не домовилися про мирну угоду чи про будь-там щось. От, зокрема, Лавров буквально щойно зробив заяву про те, що Росія та Сполучені Штати Америки ще не узгодили ключові параметри угоди щодо врегулювання в Україні. Він заявив, що в адміністрації США з'явилися розумні люди, з якими обговорюються питання діяльності посольств, але ж ми розуміємо, що це просто тупий тролінг Трампа, що Трампу дуже не подобається, тому що Трамп сказав: ніяких умов. Ви припиняєте вогонь, а потім сідаємо за стіл переговорів і виписуємо умови. Хоча, звісно, для нас умова одна: забирайте свої війська і йдіть геть з території України. Втім, те, що зараз відбувається, мені особисто засвідчує, що ситуація, як я вам говорив і вчора, вона знаходиться в кульмінації і розв'язка дуже-дуже близько, яка може бути у формі додаткових санкцій з 20 квітня, якщо до 20 квітня Путін не припинить війну, а саме ця дата є дедлайном, це вже більш ніж очевидно, про це вже даже багато пишуть у російських телеграм-каналах. Зараз таке складається враження і в мене, і взагалом у моїх колег, що Путін вирішив ігнорувати санкційні погрози Трампа. Але є один суттєвий момент, друзі. Паралельно проходять ще двоє переговорів Сполучених Штатів Америки стосовно припинення різних воєн. Зокрема, щодо припинення війни у секторі Гази і також підписання ядерної угоди з Тегераном, що тягне за собою припинення там агресивних дій, в тому числі і з єменськими хуситами, і з Хезболою. Хезбола, до речі, там виходить уже з певних територій Сирії і так далі. Це дуже-дуже показово. І зараз саме, якщо буде підписана угода із Тегераном, то ціна на нафту може дуже різко впасти. І тоді проти Росії додаткових санкцій не потрібно буде. Вони й нині перебувають у дуже непростому економічному становищі. Долар на Росії продовжує падати. Це дуже негативно впливає на дохідну частину російського бюджету, тому що чим дорожчий долар, чим дешевший рубль, тим їм краще, тим більше грошей в бюджеті. Це все створює дуже багато проблем. Якщо ціна нафти буде падати надалі, зокрема Уралс, а вона принаймні нині не підіймається через підписання угоди із Тегераном, то погрози Трампа після 20 квітня, вони будуть настільки матеріалізовані, що я, чесно кажучи, погано уявляю, як з ними впораються у Кремлі. Тому однозначно дедлайн – це дуже і дуже добре. Ну і також під час спілкування із журналістами в Білому домі додам вам таку ще пікантну деталь. Трамп повідомив про те, що він пройшов когнітивний тест як частину загального медичного обстеження і набрав найвищий бал. Про те, що він буде проходити медичний огляд, було відомо ще кілька днів тому, я там не особливо звертав уваги на це. Трамп використовує будь-який привід, аби показати, що в нього там відсутня деменція, що він логічно мислить. Хоча, коли він говорить про те, хто почав війну, про логіку ми, чесно кажучи, сумніваємось. І все ж таки. І сьогодні він наголосив на тому, що один із лікарів сказав йому особисто, що він, тобто цей лікар, ніколи ще не бачив, щоб хтось отримав такий результат. Це був найвищий бал.
Трамп, спілкуючись з лікарем, запитав, а хто-небудь до мене, каже, проходив такий тест? Ну, наприклад, там Байден чи Обама. Ні, відповів йому лікар. Окей, тоді я буду першим. І я, каже, пройшов цей тест і, мовляв, я дуже-дуже розумний. Такого високого балу ніхто не мав. Чому я звертаю на це увагу? Тому що фактично у своїй риториці Трамп повсякчас згадує Обаму, згадує і Зеленського. Ну, якраз от сьогоднішні згадки про Зеленського були на тлі подкасту, який вийшов на телеканалі CBN News. Я вам розповідав про це у ранішньому відео. Не сподобалися заяви Зеленського Трампу, хоча вони були, ну, доволі, як на мене, обережними. Втім, навіть і цього було вдосталь, але Трамп сьогодні потрапив у таку пастку своєї обіцянки припинити війну Росії проти України. Це нам допомагає, тому що ми, от буквально щойно Зеленський у вечірньому відео сказав, ми готові припинити війну прямо в цю секунду. Тобто, пане президенте Сполучених Штатів Америки, робіть щось. Те, що Трамп буде робити щось, то так. І ці інструменти тиску на Росію будуть дуже-дуже серйозними. Ракети нам він не хоче продавати по одній простій причині, щоб тиснути і на Україну в такий спосіб, щоб ми не продовжували війну. Але, відповідно, ситуація складається так, що він просто вимушений буде тиснути і на Росію. Я в цьому, друзі, не сумніваюся. І сьогоднішні його заяви, так як то я робив припущення вчора, вони є тому підтвердженням. І тепер ще для вас у мене є кілька цікавих новин, які стосуються і внутрішньої української політики, і в тому числі того, що, власне, відбувається в Європі. Європа потрішки готується до припинення вогню. Про що, власне, йдеться мова? Я робив сьогодні невеличкий огляд західної преси, наскільки встигав, і наткнувся на одну дуже цікаву статтю у виданні Reuters. Практично всі західні ЗМІ зараз грішать публікаціями, які або надумані, не підтверджені, інформація від анонімних джерел і таке інше. Цей же матеріал, який опублікований сьогодні про енергетичну перспективу Європейського Союзу, цікавий тим, що в ньому є коментарі топ-посадовців, менеджерів різних бізнесових компаній, приватних компаній, енергетичних, які займаються постачанням енергоносіїв на ринки Європейського Союзу. Керівники найбільших фірм ЄС почали говорити про те, що імпорт певної кількості російського газу, в тому числі від російського державного гіганта «Газпром», який обанкротився, може відновитися. Про це пише Reuters. Після обрання Трампа президентом США він перетворив енергетику на розмінну монету в торговельних переговорах, пишуть журналісти Reuters. Бізнес побоюється, що залежність від США стала ще однією вразливою точкою. Дійсно так і є. Трамп поставив умову Європейському Союзу: ви маєте купити у США енергоресурсів на 350 мільярдів доларів, тоді я зніму мита. Ну, поки що мита відтерміновані. Європейський Союз сказав також, що впродовж наступних 3 місяців ніяких мит, ніяких взагалі, на американські товари не буде.
Водночас стало відомо про те, що Європа активно проводила переговори з Катаром, аби Катар постачав більше скрапленого природного газу до Європи, але щось там не зрослося. Я думаю, що не без участі американців, оскільки вплив Дональда Трампа на Близький Схід він є, він очевидний. І на тлі таких непростих перемовин з Катаром і іншими постачальниками енергоресурсів, деякі європейські компанії відкрито говорять про можливість поновлення імпорту певної кількості російського газу. Мова йде приблизно про 60-70 мільярдів кубометрів газу на рік. До початку широкомасштабного вторгнення Росія постачала на європейські ринки приблизно 150 мільярдів кубів. Зараз кажуть, що аби не потрапити знову у енергетичну залежність від Росії, ми готові купувати десь 60-70. Ну, до певної міри так. От про це говорить Дід'є Голо, виконавчий віце-президент французької компанії Engie. Він Ройтерсу якраз це коментував і каже, що Росія може забезпечити приблизно 20-25% потреб ЄС. До широкомасштабного вторгнення це було 40. Також французький бізнесмен, керівник нафтової компанії Total Energies Патрік Пуанне говорить про те, що Європа ніколи не повернеться до імпорту в 150 мільярдів кубів із Росії, як це було до війни, але постачали б десь 70 мільярдів, ну там буде 80, я не сумніваюся. Більше того, німці 49% хочуть, щоб повернувся російський газ на їхні ринки, тому що він дешевий, він конкурентно спроможний. І вони навіть провели соціологічне дослідження, от ці відсотки визначив інститут Форса. Керуючий директор Лаоне Харзе говорить про те, що нам потрібен російський газ, нам потрібна дешева енергія, незалежно від того, звідки вона надходить. Нам потрібен Північний потік 2. Саме той Північний потік, про який я вам розповідав раніше. Тому ця тема дуже-дуже цікава, бо європейці справді готуються до відновлення торгівлі із Росією і саме торгівлі енергоресурсами. Так само і ми готуємося до торгівлі не з Росією, а зі Сполученими Штатами Америки. Сумнозвісна заполітизована угода про рідкоземельні мінерали отримала сьогодні своє продовження. Наша команда повідомила про те, що вона передала Сполученим Штатам Америки свої пропозиції щодо такої угоди. Про це повідомила віце-прем'єрка Стефанішина. Вона каже, що це були технічні консультації з Вашингтоном, але це дуже добре. Мовляв, процес зрушив з місця і це вже позитивний момент, але вона жодних деталей не розкрила. Невідомо, що ми запропонували Сполученим Штатам Америки, якісь цифри, чим вони можуть володіти, на яких умовах і так далі. Ну, предмету для обговорення реально, друзі, немає. Але політики довкола цієї теми більш аніж. Ну, от, до прикладу, ще один такий цікавий момент. В той час, коли українська делегація перебувала в Вашингтоні, народний депутат України Ярослав Железняк у себе на YouTube-каналі підготував відео, у якому говорить про те, що адміністрація Дональда Трампа Готувала нібито санкції проти представників української влади, зокрема проти Єрмака та його оточення, як інструмент тиску на Україну для підписання цієї угоди про рідкоземельні мінерали. За його словами, мова йде про спроби вплинути на Україну, аби підштовхнути до підписання стратегічної угоди, яка стосувалася співпраці у сфері мінеральних ресурсів. Один з інструментів тиску – формування персональних санкційних списків. І він каже, що це один із методів тиску на українську владу, це і є цей перелік санкцій. Ну, там було кілька списків, як він каже, типу є ці списки. Він називав там і прізвище, але в мене тепер на тлі от переговорів про рідкоземельні мінерали, переговорів про підписання угоди, виникає риторичне запитання. Наміри команди Трампа ввести персональні санкції слід сприймати як тиск на Україну чи як звинувачення на адресу тих, хто може потрапити до такого санкційного списку? Тому що, ну, загалом я не почув такої тези. Ну, в принципі, він не зобов'язаний це робити, але те, що це питання набуває такого політичного забарвлення, зараз Україна не поспішає підписувати цю угоду. Про умови я вам нічого розповісти не можу. Ну, то, як на мене, це більш ніж очевидно. Але Трамп дуже зацікавлений цій угоді. Це очевидно, це видно. Він через затягування, я вважаю, і злий на Україну, тому що ніяк не може домогтися підписання угоди. Багато моментів, багато нюансів. Звісно, і ми використовуємо цю угоду як тиск на адміністрацію Трампа. Я так це розцінюю. Сам Путін створює додаткові важелі тиску на нього з боку Трампа. І як буде виступати далі, з якими планами, ініціативами головний модератор цього процесу Дональд Трамп, ми маємо побачити найближчим часом. Дуже багато інформації, друзі, про Трампа. Я розумію, що це не так просто все там розібрати на запчастини. Саме тому я так намагався вам детально пояснити, що власне відбувається. Але на завершення додам, що те, що Дональд Трамп назвав Путіна як ту людину, ну окей, давайте скажемо так, фізичну особу, яка розпочала війну проти України, це вже дуже добре. Те, що він говорить, що винні всі, ну я скажу так, він вбачає для себе успіхом саме таке позиціонування, коли він намагатиметься всіх примирити, але принаймні він вже говорить про те, що саме ця Росія б'є по Україні, Росія розпочала війну. І це вже непогано. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Прошу вас про коментарі. Вони суттєво допомагають нам формувати спільну думку, з'ясувати бачення різних сторін цих процесів. Ви добре, що пишете їх, ці думки свої у коментарях, продовжуйте це робити надалі. Ну і ставте вподобайки. Це допомагає просуватися каналу. Підписуйтеся, хто ще не тут. Ви не пожалкуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!